Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Вибираємо з трьох карт. Яка карта вам більше до душі, яка вам більше подобається, приглянулась першою. Кожен знає, як вибирати свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер 1. У нас тут король жезлів. Говорить про, звичайно, про поведінку людини, про вашу поведінку або про якусь людину. Тобто, можливо, сьогодні ви зіштовхнетеся або познайомитеся. Ось, якесь спілкування буде з королем мечів, вірніше жезлів. Якщо ви не мужчина. Якщо ви мужчина, вам радить таро діяти, стати сьогодні активним, втілювати свої мрії в життя, енергію тратити не просто так, знаєте, полежу на дивані, трошки покурю там і то-то-то. Ні. Сьогодні потрібно діяти, потрібно щось робити, організовувати. Можливо, комусь запропонують посаду вище по сходинки, хтось підніметься, комусь запропонують якесь хороше крісло в прямому розумінні. Ось. А хтось, можливо, купить крісло. Ось, якось так. Якщо ви жінка, то з таким активним, атрактивним, сексуальним чоловіком буде спілкування або навіть знайомство. Ну, порада я вже сказала, навіть жінкам бути сьогодні активними. Карта номер 2. Тут у нас король кубків. Ну, дивіться, сьогодні день чоловіків чи чоловічий день. Можливо, сьогодні дійсно. Гаразд, король кубків – це емоційна сторона. Тобто, якщо ми говоримо про сьогоднішні дії, будьте креативними сьогодні, будьте сьогодні ніжними, лагідними, навіть якщо ви чоловік. Можливо, ви займетеся сьогодні якимось мистецтвом. Хтось почне малювати картини, хтось почне писати вірші або писати пісні, музику. Ось, хтось сьогодні займеться музикою, хтось просто буде танцювати під музику сьогодні. Вам це якось щось принесе, якусь радість, якісь вібрації дасть вам. Ця карта і примирення, ця карта і знайомств, ця карта приємних розмов, ось компліментів. Карта так і каже, радить вам, робіть сьогодні компліменти, закохуйтеся, ось якось так. Хороший день. Сьогодні позитивний день.
у вас. Карта номер 3. Тут у нас імператриця, і це старший аркан. Тобто це дуже важливий день. Це жіноча земна енергія. Енергія заземлення. Тобто, бачите, не просто так жіночка схилилася до якогось дерева, бажано старого дерева, який має потужну енергію. Ось, це карта зв'язок з природою, тобто і порада йде вже. Заземляйтеся, займіться якоюсь фізичною працею, погуляйте на природі, сходіть в ліс, на річку, на поляну, полежіть на траві. Ну, звичайно, теж треба розуміти, щоб не простудитися. Я вже говорю, знаєте, як ті американці на кавовій цій, так, коли ви каву купуєте, я не знаю, німецькою кажуть бехя. Ось, стаканчик такий паперовий, там і так написано: обережно гаряче. Ось, так і я вам кажу. <laughs> Хочете полежати, будь ласка, підстеліть щось, тому що все рівно земля може бути прохолодною. Ось це жіноча, це затишна карта. Тобто вона говорить, робіть затишок в домі, робіть затишок в своєму житті. А тут навіть може бути, бачите, натяк на вагітність. Дійсно може бути у когось, якщо ви не в тому віці, можливо, ваші діти, внуки завагітнюють. А це може бути ще вагітність якоюсь ідеєю. Тобто людина, коли займається, переймається якоюсь ідеєю, вона ніби вагітніє нею і виношує її. Ось це і може бути виношування планів, виношування якихось ідей, цілей. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!